Ну, загалом, ну, тобто вона не отримала з цього ніякого прибутку. Можливо, цей скандал зробив її більш популярною, якщо вона не була до цього популярна, але та, ну, тобто, загалом їй з цього, мабуть, жодного зиску, тому я за те, щоб робота митців оплачувалася.
Тобто
Аврора мала б їй заплатити якийсь бонус за це.
Все одно люди оцінюють ну, ручну роботу більше. Якщо вона насправді в собі впевнена, то вона ну, покаже себе, покаже, які там це, і тобто зробить ще щось таке, що, ну, вже ніхто такий мас-маркет не повторить.
Особисто ви за підтримку робіт українських майстрів чи теж за оту доступність?
Ну, знову ж таки, є різні ситуації. Десь, можливо, можна подивитися, ну, де є дешевше, десь хочеться якусь кращу річ, і ти розумієш, що ти не завжди можеш собі дозволити оригінал. Ну, знову ж таки, навіть на ті самі Louis Vuitton чи на щось таке. От, ти ж не завжди підеш в їхній магазин і скажеш, я куплю і віддам всі гроші. Теж хочеться щось там десь зекономити, <laughs> можна так сказати. Ну, в більшості так. Зараз варто популяризувати українське це в загальному, тому що, ну, в нас багато є різних таких класних майстрів і, ну, варто пробувати, але знову ж це таке суб'єктивна думка.
Це знецінює роботу майстрів?
Я думаю, що ні. Ну, типу, якщо ти нормальний майстер, ти придумаєш далі щось, чим зможеш заробити. Ну, типу, якщо ти придумав щось, ну, не знаю, там, ти щось виготовив, та, і хтось це взяв, не знаю, використав так далі, тоді, типу, це знецінює швидше самооцінку майстрів, та? Але якщо ти себе любиш і поважаєш, то ти будеш за це боротися і доб'єшся того, що ти хочеш. Якщо ти просто, типу, не знаю, умовно опустив руки, тоді ти сам себе знецінив в цій ситуації.
А для вас що важливіше? Підтримати українських майстрів, їхні роботи, чи ви теж за доступність більше, щоб кожен міг собі дозволити якісь там вироби, якісь символічні?
Я за те, щоб в Україні більше купляли українське і виготовлене, що тут. Від умовного мас-маркету до суперкрафтового і там, не знаю, ручної роботи. Та від умовно виду тих підсвічників з форми глиняних до ручної різки з дерева з одного куска, і кожен знає його ціну. Та, типу, щось коштує супермало, а щось коштує багато, тому що це супер унікальна річ. Але я точно за те, що потрібно все більше і більше купувати українського, підтримувати українських виробників і майстрів і популяризувати себе зсередини, та, а не дивитися на когось ззовні.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.